20-річна студентка Анастасія Тейлор прийшла разом з одногрупниками до обласної станції переливання крові у Полтаві на донацію.
Я навчаюсь в Полтавському державному медичному університеті, і це четвертий раз, як я здаю кров. В перший раз, коли я вирішила здати кров, це було для того, щоб допомогти людям. І зараз також.
Нині на обласній станції переливання крові є потреба у донорах усіх груп, незалежно від резус-фактору, каже головний лікар закладу Володимир Рудіков. Необхідність у крові та її компонентах збільшується, зокрема, й через війну.
Ми забезпечуємо багато лікувальних закладів районного, місцевого, обласного значення. Всі лікарні, які надають послуги з трансфузії крові, забезпечуємо інші регіони при необхідності. Потребують щоденно це хірургічні, акушерсько-гінекологічне відділення, онкологія, дитяча онкологія, це надзвичайні стани, відділення реанімації. Ви знаєте, що країна знаходиться в стані війни, це і поранені, плюс це внутрішньо переміщені особи, тому щоденна потреба в цьому існує.
На обласній станції переливання проводять забір як цільної крові, так і її компонентів. Перед донацією люди проходять огляд у лікаря, здають аналізи та п'ють чай з печивом у буфеті, каже терапевтка Анастасія Опішнян.
Перед донацією ми вимірюємо зріст, вагу, температуру тіла донора, вимірюється тиск. Це є критеріями, які визначають і певну дозу, і те, чи може бути донор.
Після терапевта донор приходить до нас, ми йому визначаємо з капілярної крові рівень гемоглобіну, гематокрит та групу крові. Потім результати ми вносимо в електронну програму, де терапевт бачить всі результати.
Зі слів лікарки, донором крові може стати повнолітня здорова людина з вагою від 50 кілограмів, яка не має певних захворювань.
Виразкова хвороба, бронхіальна астма, цукровий діабет. Немає інфекційних захворювань, гепатит, Б, С, ВІЛ. Також у нас є тимчасові протипокази до донорства. Це операції, травми чи татуювання. Від них має пройти півроку з моменту проведення. Не бути хворим на ГРВІ чи інші респіраторні захворювання. Не приймати препарати на постійній основі.
Я знаю, що іншим людям це допомагає, які потребують цю кров. Тому я долучаюся до цієї донорської акції. І друзі долучаються, і одногрупники, і всі студенти з нашого університету.
Зі слів Володимира Рудікова, у регіоні, окрім обласної станції переливання, донацію проводять і в структурних підрозділах у Кременчуці та Лубнах. Також працюють виїзні бригади у громадах на базах амбулаторій. За день на Полтавщині кров здають не менше 100 донорів. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.